Житомир проводжає в останню путь героя. До міста на щиті повернувся п'ятдесятитрирічний воїн Микола Васяк.
Микола Сергійович народився сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року у селі Мелені Коростенського району на Житомирщині. З дитинства він вирізнявся добротою та працьовитістю.
Закінчивши місцеву школу, Микола проходив строкову військову службу. Повернувшись до цивільного життя, почав працювати на Житомирському автотранспортному підприємстві, тим самим здійснив свою дитячу мрію.
Його улюблена робота була його гордістю, а колеги завжди відмічали його професіоналізм, відповідальність та людяність. Микола Сергійович мав багато захоплень – полювання, бджільництво. Він любив працювати на землі.
Захисник пишався своєю донькою, яка була його сенсом життя. Він передав їй любов до світу та рідної країни.
З перших днів повномасштабного вторгнення Микола Сергійович став на захист України від російських агресорів в одному з підрозділів Збройних сил України. Як молодший сержант він здобув повагу та авторитет серед побратимів та командирів.
За відданість батьківщині захисника нагородили відомчою відзнакою «Ветеран війни, учасник бойових дій».
Та двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання мужній та хоробрий воїн героїчно загинув. У вічній скорботі залишилися рідні, близькі, друзі та бойові побратими.
Згідно з реформою визначення працездатності або втрати її, з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Бюро медико-соціальних експертних комісій, тобто МСЕК, замінили на експертні команди. Тепер саме вони оцінюватимуть повсякденне функціонування особи та встановлюватимуть інвалідність.
В нашій області задіяні всі кластерні і надкластерні лікарні і одна лікарня в Овруцькій громаді, так як визначено за територіальним принципом. В нашій області така послуга надається в десяти лікувальних закладах.
На Житомирщині створили шістдесят шість команд, залучили близько двох сотень лікарів. Та обласні військові адміністрації пояснюють, кількість експертів змінюватиметься в залежності від потреби.
Якщо ми не будемо справлятися за певний період часу, буде додаватись кількість команд і кількість лікарів. Якщо, наприклад, ми побачимо, що є більша кількість тих команд і нам їх стільки не треба, кількість їх може зменшуватись.
Для отримання групи інвалідності перш за все потрібно взяти електронне направлення у лікуючого лікаря. У прифронтових зонах документ можна отримати від сімейного лікаря. Також потрібен паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, військово-облікові документи та виписки і довідки про діагноз.
Всі хворі люди, які потребують надання тої, отримання тої чи іншої групи інвалідності із Складу свого здоров'я, стану свого здоров'я, це все отримують, і ця послуга буде доступнішою для населення.
Електронна система самостійно обиратиме заклад відповідно до напрямку лікування та час. Тим самим пацієнта направлятимуть до відповідної команди експертів.
Тут уже е, зникає цей корупційний компонент, що ми знали раніше чітко, що це є конкретна комісія, конкретний лікар, що це скеровується в один конкретний заклад.
Загально розгляд справи триватиме до тридцяти днів. Така система оцінювання повністю прозора та наближена до пацієнта, який має повне право оскаржити заключення експертизи.
Пацієнти можуть прийти на таку комісію і своїм лікуючим лікарем, і законним представником, якщо вони, наприклад, хвилюються там, чи не довіряють комусь, чи ще щось.
Рішення про інвалідність, які МСЕК видавали до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, залишаються чинними. Однак довідки, які мали непожиттєвий термін, доведеться оновити за новою системою. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Вісім маленьких українців народилося у новорічну ніч у Житомирському обласному перинатальному центрі. З них п'ять дівчаток і троє хлопчиків.
Перший день нового дві тисячі двадцять п'ятого року виявився досить щедрим до нашого перинатального центру. Всі дітки народилися здоровими і доношеними.
Серед молодих матусь, які народили у новорічну ніч, Інна. Вона розповідає, колись вийшла з перинатального центру з донечкою, тепер же повернулася за сином.
Скажіть, будь ласка, як це стати мамою вдруге, ще й народити в такі святкові дні?
Ви знаєте, тут вийшло навіть не тільки святкові дні, дитина перша тридцять першого, друга дитина теж тридцять першого. Тому, як кажуть, як Бог дав. Я думаю, що це все-таки все спровидіння.
На пологах Інна була зі своїм чоловіком Олександром. Молодий тато зізнається, поки не уявляє, як це бути батьком хлопчика, і дуже хвилюється. Однак він щасливий, що зміг бути поруч із дружиною у момент народження сина.
Я після перших, коли народилася донька, я підняв статус жінки дуже високо. Якби тобі не було тяжко, якщо ти там боїшся крові та ще щось, потрібно бути, це дуже важливо.
У сусідній палаті з Інною Тетяна. Вона теж стала мамою вдруге. І цього разу повернеться з пологового з донечкою Корнелією.
п'ятдесят два сантиметра, три двісті сімдесят. Новорічну ніч нас народилася, вирішила, що вона, що вона хоче бути змійкою. Вже дракончиків багато народилося, тому вирішили, що будемо першими змійками виходити в цьому році. Як, ну, кажуть, що дівчатка народжується до миру, то будемо розраховувати, що вона принесе нам гарну звістку в вигляді миру.
Чоловік Тетяни військовий. На пологи до дружини його не відпустили. Однак навіть це не затьмарило радість від народження донечки.
Він зараз на фронті, нас захищає, то трішки засмутилися, але нічого. Потім уже, скаже, тато до нас приїде. Да? Дуже гарні лікарі, тобто нас дуже гарно прийняли, інструкції дали, дитинку заколисали, і ти вже Вже спокійний.
Загалом упродовж дві тисячі двадцять четвертого року у Житомирському обласному перинатальному центрі народилося близько двох тисяч діток. Завідувачка пологовим відділенням каже, це найбільша кількість за останні три роки. Сподівається, що така тенденція зберігатиметься надалі і маленьких українців буде все більше. Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал С К один. Житомиряни можуть віддати свої ялинки на утилізацію до комунального підприємства «Зеленбуд», коли новорічні красуні виконують свою функцію та настане час прибирати їх з осель.
В тому році було і в цьому теж ми запровадили таку ініціативу, і ми збираємо їх безпосередньо у себе на підприємстві.
За допомогою спеціального обладнання ялинки та сосни перетворять у щепу, яку потім використовуватимуть для утеплення приміщень з однорічною розсадою або ж як добриво для підживлення дерев і газонів у парках міста.
Це дуже гарне добриво, для, також ми використовуємо для мульчування почви, і це якби показало себе з гарної сторони, плюс це якби екологічна утилізація.
Щепа допомагає утримати вологу влітку і захищає рослини від перемерзання коренів в холодну пору року.
Це безоплатно, просто потрібно безпосередньо привезти до нашого пункту збору за адресою провулок Кавалерійський, тринадцять.
Принести новорічні дерева на утилізацію до ка пе «Зеленбуд» можна до першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Артем Сидорчук, Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.